Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що ж виявила агресія Московії проти Польщі? Я маю на увазі запуск там, не знаю, вже двадцяти трьох чи, чи навіть більше. Ну, <laughs> схоже, що Польща просто приховує те все, скільки туди прилетіло. Так. Так що воно показало? Що НАТО – це другий Будапештський меморандум. Що таке Будапештський меморандум? Що було підписано там, оці всі гаранти, так. Внаслідок порушення, так, територіальної цілісності України, нападу на неї, оці всі гаранти мають зібратися і провести консультації. Так. Що ми бачимо в НАТО? Ну, давайте реально будемо говорити. Відбувся напад <clears throat> на члена НАТО. Так, що роблять <clears throat> ці члени? Так, вони активізують четверту статтю, не п'яту, не п'яту, а четверту статтю. А четверта стаття – це, виявляється, проведення, це головна стаття, не п'ята головна, як ми думали, і всі думали, ну, крім Путіна, який не думав, а перевірив це все екскремента... Ні, експериментальним шляхом. Ну, нічому і нікому не можна вірити на слово. Сутність людини чи чогось іншого, установи, чого можна перевірити тільки експериментальним шляхом, поставивши експеримент. От так. Зробивши щось, так, закинувши щось, кинувши гроші на землю і подивися, різні люди будуть реагувати на це по-різному. Так, гаманець. Знайдеться хтось, хто його поверне, так, якщо ти йдеш і впустив. Знайдеться той, хто собі забере. Ну, це тільки експериментальним шляхом. Тобі можуть вихвалювати людей, чи навпаки ганити їх і казати, що він такий-сякий. Так. А ти експериментальним шляхом це все перевіряєш і бачиш, ні, воно зовсім не так. Тому що тільки життя може нам сказати, що Що, чого варта та чи інша людина, та чи інша організація насправді. І Путін перевірив це експериментальним шляхом. Ніхто задіювати п'яту статтю не збирається. Ну так же. Що, що задіяли? Задіяли четверту статтю. Тобто, щоб нічого не робити, от що роблять люди? Ну, консультації. Так, проводять консультації між собою. Так, так, прилетіло воно чи не прилетіло? Так, прилетіло. Мабуть, прилетіло. А можна вважати це актом агресії проти члена НАТО? Та ні, це не можна вважати, ну, <laughs> тому що прийдеться потім вже задіювати п'яту статтю. Ну, це всі витребеньки, викрутаси і так далі. Це все говорить про те, що це ялова організація. Так. Те са, той самий Будапештський меморандум. Все переводиться на пси чого? Консультацій. І в нас там дехто дуже радий. Задіяли четверту статтю. Ну, хлопці, ви й даєте. Четверта стаття – це консультації. Так. П'ята стаття – це дії. І Путін перевірив на експериментальному рівні, експерименти показали, що п'ята стаття не діє. Що НАТО – це другий Будапештський меморандум.